три тисячі шістсот сорок сім громадян у Надвірнянському районі забезпечені постійними соціальними гарантіями ветеранам війни та прирівняним до них особам. І щорічно до свята Дня перемоги вони отримують відповідну одноразову виплату.
До Дня перемоги на цей рік отримають практично три тисячі сімсот громадян нашого району цю допомогу до п'ятого травня. Загальна сума, яка прийшла вже на район і яка вже розподілена, сформовані списки виплатні, становить один мільйон сто тисяч гривень. От ці гроші вже в дорозі, дехто їх вже отримав, дехто їх якраз ще сьогодні-завтра отримає, і до Дня перемоги всі гроші надійдуть до своїх отримувачів.
Також Андрій Креховецький поінформував про ситуацію із санаторно-курортним забезпеченням.
Минулого року на виконання,
Особливо це стосується такої вразливої категорії, як інваліди війни.
наприклад, в дві тисячі одинадцятому році при потребі двадцять однієї путівки було видано десять путівок, за десять путівок було надано матеріальну компенсацію. В дві тисячі дванадцятому році потреба була трішки більше, було двадцять одна путівка, так само було видано десять, решта було видана компенсація. При надходженні путівки у нас працює відповідна комісія створена, інформуються всі інваліди, які перебувають якби на обліку на отримання санаторно-курортного лікування. І по мірі надходження путівок їх викликаємо і забезпечуємо путівками, якби робота ведеться. Крім того, всі ми знаємо, що інваліди війни, учасники бойових дій користуються пільгами при житлово-комунальних платежах. Тому якби робота поставлена, робота виконується і та робота на контролі постійно як у керівництва району, так і керівництва області.
З нагоди Дня перемоги у районі і місті Надвірна відбудеться ряд заходів, серед яких відновлення і ремонт пам'ятників, благоустрій прилеглих територій і святкові урочистості.
Що стосується заходів безпосередньо, які будуть проводитися в нашому місті, то дев'ятого травня у нас запланована святкова хода за участю представників влади, представників місцевого самоврядування, громадськості, ветеранських організацій, представників військово-спортивного ліцею до Монументу слави, де відбудеться урочиста церемонія покладання вінків, виступи представників ветеранських організацій, влади, військового комісаріату. Після того відбудеться поминальна панахида на старому цвинтарю на місці поховання воїнів радянської армії.
Ну і закінчиться в цей день урочистості, мабуть, що святковим обідом для ветеранських організацій, куди, я сподіваюся, будуть запрошені і ветерани Великої Вітчизняної війни, і ветерани УПА.
Серед знакових подій відзначення шістдесят восьмої річниці перемоги над фашизмом на Надвірнянщині є відрядження учасника бойових дій у Другій світовій війні Дмитра Рудейчука на святковий парад до Києва.
Головою третій рік очолюю громадську організацію, в якій на сьогоднішній день нараховується більше двох тисяч членів. Із них основне ядро – це ветерани праці, діти війни, але серед нас є наші батьки, діди, ветерани війни, які воювали, боролися за звільнення України від німецько-фашистських загарбників. По рішенню президії нашої організації ми делегуємо Рудейчика Дмитра Васильовича, учасника бойових дій у Другій світовій війні, який є заодно і ветераном нафтовиків. Надіємося, що наш делегат не підведе нас і, не дивлячись на свої вісімдесят сім років, буде тримати надійно прапор боротьби за незалежну нашу Україну.
Дмитро Васильович, він активний член нашої Ради ветеранів нафтогазодобувного управління. Він член районної ради ветеранів. І треба сказати, що в такі роки, як вісімдесят сім років йому зараз, от, він проявляє надзвичайно велику активність. Все-таки добиратися з Биткова сьогодні надзвичайно тяжко, але він кожний місяць в останню середу в чотирнадцятій годині завжди буває і активно проявляє свою діяльність при роботі нашої ради ветеранів. Я хотів би звернутися до шановного Дмитра Васильовича. Символічно, що ми з вами сьогодні біля вічного вогню слави, воїнам-визволителям України. Ви маєте пряме відношення до нього, адже ви в молоді роки захищали батьківщину. Перебуваючи в місті Києві, при спілкуванні з побратимами, згадайте, що двадцять шостого липня о шістнадцятій годині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено від фашистів наше рідне місто Надвірна. В боях за Надвірну загинуло сто вісімдесят дев'ять радянських воїнів, яких було поховано у двох братських могилах. Я являюся свідком того, що в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році їх переховали в одну братську могилу на міському кладовищі. На фронтах Великої Вітчизняної війни у радянській армії воювали чотириста вісім наших земляків-надвірнянців. триста одинадцять чоловік із них нагороджені бойовими орденами і медалями Радянського Союзу. А єдиний в нашій області з місцевого населення Василишин Василь Степанович з Чорного Потоку був удостоєний найвищої нагороди Героя Радянського Союзу за форсування ріки Одеру. В боях з німецькими фашистами загинуло двадцять сім надвірнянців. Після війни наш шановний представник, який буде представляти нашу Надвірнянщину на параді, він активний учасник інтенсивного освоєння багатьох родовищ району, зокрема найпотужнішого Битківського, Пасічнянського та інших родовищ. Не забудьте, шановний Дмитро Васильович, поділитися досвідом роботи Ради ветеранів нафтогазодобувного управління, нашої районної ради, от, як активного учасника розказати і запросити сюди ветеранів, а можливо будуть такі, які звільняли наш край Надвірнянщину, запросіть їх у гості в Надвірну.
Сам Дмитро Васильович зі сльозами на очах згадує події шістдесятивосьмилітньої давності і каже, що День перемоги був справді великим, бо це була надія на життя.
На війну забрали сорок четвертого року, в серпні місяці. Відслужив я у, у Воронезькій області, сто перший запасний полк, командир полка був полковник Вознюков. Там ми були до кінця війни, у тім запасному полку. Після тої е, кінчилася війна, хтось дав знати вночі, так що ми вже підйому не ждали. Всі, хто плакав з радості, ну, переважно плакав, що вже не підемо, будемо живі. Останемося живі. Бойовий шлях той е, прийшов, але я був у Ліпецькій області, станція Грязь, там стояла рота, супроводжає воїнських грузів, Тамбовська область була, Біломорський округ, місто Ким був, потім під, нас відправили під Фінляндію сто вісімдесят кілометрів від залізної дороги, де в тридцять восьмому році відвоював там Сталін, відвоював ту територію. Озеро там Ладозьке, Петрозаводську я був, на озеро теж, Онерське, там три місяці був у командировці. День перемоги дуже радісний був день. Я вже от говорив, чи то там говорив, що підйому не було так усе, кожен раз підйом рано, все, десь шупу-шупу, і один другому вже перемога, останемося живі.
Отак перемога. Нам що на перемогу постро... там строїли полк кожен день, командир полка. Ми знали всі, всі собі так, Висла, Ельба, Одер. Ми то, то знали кожен день, що, які потері і, і що, що взяли в плен, плен. Так що ми то, то все знали, бо кожен день нам сводку читали. То дуже радісний день був перемога. Що нам ті перемоги? Відчитався командир полка на, на стадіоні. Ну, що нам попало? Половина білого хліба <laughs> у, у столові вже на обід. Пайка була двісті грам того, і та й того було сто п'ятдесят. Сіро то все, все давали. Отакі то. Дуже, дуже радісний день був.
Оскільки Дмитро Рудейчук на День перемоги буде в Києві, його уже грамотою і поздоровленнями привітала зі святом районна влада Надвірнянщини.
Шановний Дмитро Васильович, в честь шістдесят восьмої річниці перемоги Великій Вітчизняній війни районна державна адміністрація та районна рада вітають вас, а вашій особі всіх ветеранів і нагороджують вас спільною грамотою. Бажаємо, щоб ви були здорові, щоб ви ще довго років, багато років радували своїх дітей, внуків і всіх нас своєю присутністю і доносили до нас і до молодшого покоління ті уроки історії, які ви пережили, перебули на своїх плечах. Щастя, здоров'я вам! Вітаю вас! З святом вас!
Вітаю вас, ветерани, з Днем Перемоги!